Міни, розтяжки, гранати, нерозірвані снаряди й інші вибухові пристрої несуть смертельну загрозу. Значна частина українців майже за рік повномасштабної війни і досі не знає правил поводження з ними. Саме тому Де Ес Ен Ес Прилуччини спільно з працівниками поліції за ініціативи Міністерства внутрішніх справ, Де Ес Ен Ес України та Міжнародної організації ЮНІСЕФ регулярно проводять виховні години з правил мінної безпеки.
Ми проводимо на постійній основі зараз цю превентивну роботу, особливу увагу приділяємо це заклади освіти, для того, щоб підростаюче покоління краще знало елементарні правила поводження з вибухонебезпечними предметами. В зв'язку з тим, що дуже багато наразі в Україні і випадків, і взагалі із-за війни майже вся територія України є забруднена вибухонебезпечними предметами. В основному ми проводимо в закладах загальної середньої освіти, в зв'язку з тим, що для дітей в дитячих садочках така інформація проводиться більш в ігровій формі, без макетів, можливо, якісь розмальовки. Тому наразі ми робимо акцент це на дітей від шести років.
Цього разу про правила поводження з вибухонебезпечними предметами в лекційно-ігровій формі дізналися учні ліцею номер шість.
Ми розповідаємо їхній принцип дії, які можуть бути наслідки, якщо зустріти такий вибухонебезпечний предмет. І також роздаємо їм агітаційні матеріали, тобто якісь листівки, зошити, для того, щоб краще освоїти ці уроки, і вони могли знати порядок дій і куди звернутися, якщо вони знайшли вибухонебезпечний предмет.
Мені найбільше мені сподобалося слухати про те, які бувають різновиди мін, є, які в них, наскільки потужний вибух, як він спрацьовує.
Як розміновують міни, що є такі люди з собаками, ходять, відшукують міни, їх обезоружують, ну, забез... небез... знебезпечують.
Про небезпечні пристрої ліцеїсти також слухали не тільки з цікавістю, а й з недитячою серйозністю, адже прекрасно розуміють актуальність виховної години.
Це насамперед моє життя, моє життя моїх близьких, друзів, знайомих. Я буду знати, як поводитися в тій чи іншій ситуації.
Зараз на нашій країні, в нашій країні війна, і зараз багато полів, лісів, степів заміновано, і це насамперед наша безпека, безпека наших дітей, родичів. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Це наша безпека і подальше наше життя.
На цих словах наголошують і педагоги. Для них безпека учнів – пріоритет.
Дуже приємно, що всі служби проявляють ініціативу. Вони до нас вже сюди ходять, <laughs> можна сказати, як на роботу, тому що дана тема абсолютно є актуальною, є важливою, тим більше в умовах війни. Діти повинні бути обізнані у цьому питанні, тому що це їхнє життя, збереження їхнього здоров'я. Вони повинні розуміти, як себе поводити, Куди дзвонити, який алгоритм дій і так далі.
Правила поводження з вибухонебезпечними предметами та порядок дій при їх виявленні ліцеїсти засвоїли.
Ти бачиш вибухонебезпечний предмет, тобі потрібно відійти від нього на безпечну відстань, якщо не помиляюсь, тридцять метрів, і зателефонувати до Д С Н С.
Я відійду якомога подалі по тій самій дорозі, звідки я прийшла, та зателефоную Д С Н С.
В кінці виховної години школярі отримали зошити та брошури з основ мінної безпеки, а працівники Д С Н С повідомили, в подальшому планують проводити такі заходи і для дорослих.
Така робота в подальшому буде і проводитись і в трудових колективах в організаціях, але там на більш, скажімо, не в ігровій формі, а вже більш професійно, із професійними інструкторами з першої допомоги, із ідентифікаторами вибухонебезпечних предметів будуть проводитися такі заходи і вже в трудових колективах.